Всім доброго дня, шановні колеги-депутати. У нас є зареєстрованих дев'ятнадцять депутатів. Прошу, можете зареєструватися, підійти, сідати ще тут, ще там. Оксана, тут запишіть список, добавте ще людей. Шановні колеги, у нас сьогодні позачергова сесія сьомого скликання, шоста. До Зорянської сільської ради сьомого скликання обрано двадцять шість депутатів. На позачергову шосту, шосту сесію сьомого скликання прибуло дев'ятнадцять депутатів із двадцяти шести. Відповідно до пункту дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пленарне засідання сільської ради правоможне вирішувати питання. Відповідно до пункту два статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування, позачергову шосту сесію Зорянської сільської ради сьомого скликання пропоную відкрити. Хто за те, щоб розпочати роботу позачергової шостої сесії сьомого скликання, прошу піднести своє посвідчення депутатське. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Позачергову шосту сесію Зорянської сільської ради сьомого скликання оголошую відкритою. Прошу, співаємо самі.
Дякую, прошу сідати. Андрій Віталійович, прошу підійти сюди. Прибув депутат двадцять. Прошу зареєструватися, старайтеся, щоб двадцять депутатів у нас. Шановні колеги, ми двадцятого лютого відзначалося День Небесної Сотні, де був розстріл Майдану, тому я би хотів, щоб ми сьогодні на сесії подумки згадали тих людей, які відійшли з життя за Україну, за свободу, за незалежність нашу, щоб ми жили краще. І пропоную вшанувати хвилиною мовчання цей день пам'ятний, який є для нашої держави України. Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, в роботі сесії беруть участь районні депутати сьомого скликання Максимчук Григорій Григорович, Члени виконкому Делідон Сергій Анатолійович, Рокар Борис Мілентьєвич і підійшов, я бачив, Кривчук Борис Андрійович. Також жителі села Зорі, можливо, навколишніх сіл, Фрейздорф, Наумчук, Пасько, Манасюк, Гарашко, Баратницький, Колісніченко, Маркевич, Климук, Літвінова, Юхимчук, Звінчук, Хоменко, Семенець, Шук, Рябешко, Свердел, Квятковський, Максимчук, Шкіндер, Кравчук, Кушнір, Шелестов, Юзюк, Лисюк, Кравчук, Харчук, Вітошко, Довжаниця, Загура, Кідун, Федорчук. Вибачайте, може, кого по прізвищах не так, але це є ті присутні, які зареєструвалися, які беруть участь в сесії позачерговій шостої. Ще підійшов районний депутат Богдан Миколайович Денькович.
Доброго дня. Можна побути присутнім?
Шановні жителі, прохання, щоб приходити завчасно до початку сесії.
Постараємося. На слідуючий раз постараємося вчасно.
Сюди сідати не можна, шановні колеги, ну тут депутати сидять. Ну можете постояти там або там, постояти або зайняти там місця. Старайтеся розміститися так, щоб можна було і там, і там, щоб... Е... Шановні колеги, депутати і шановні присутні, які тільки що підійшли, будь ласка, звільніть ті ложа, де сидять депутати. Тому що буде голосування, будуть утримуватися, будуть за, будуть проти. Я звертаюся до жіночки і до чоловіка, і до ще однієї жіночки. Розмістіться, тут можна, там є ще три місця вільних, чотири, п'ять, щоб, щоб вам стояти, тому що це не на годину і не на...
Ще підійшли деякі жителі, я їх всіх не знаю, але з вигляду декого знаю, але я думаю, що вони будуть присутні на сесії, так як прийшли трошки пізніше. Ще підійшов депутат Кедись. Прошу, депутат Кедись, розпишіться, що ви прийшли. Сюди підійдіть, будь ласка, зареєструйтеся, що ви є. Там розписалися, що отримаєте гроші, а тут розпишеться, що ви на сесії. двадцять один. У нас в міжсесійний період, шановні колеги-депутати, відсвяткували свій день народження колеги-депутати Дзюба Олег Романович. Святкував тридцять років від дня народження, тому ми його усі вітаємо щиро. Бажаємо добра, благополуччя, сімейної радості і гарних успіхів в депутатській діяльності. І також вітаємо нашого колегу-депутата Максимчука Сергія Васильовича. На жаль, його немає, він під'їжджає, говорив Дяченко. Так, так. Можливо, до кінця сесії доїде, що нам потрібно, правда? Ну, доїде, так? Тому всі його вітаємо, бажаємо здоров'я йому, благополуччя, натхнення в депутатській діяльності, і в сім'ї, і в родині. Прошу. Підійшов депутат Стадницький Петро Олександрович. Прошу, Петро Олександрович, підійдіть сюди. Зареєструйтеся і займайте своє місце. Сьогодні я б хотів би перед початком нашого засідання, коли ми будемо розглядати питання порядку денного, привітати наших е, красивих, гарних, достойних жінок з села Дерев'яне, які удостоїлися посвідчення почесного звання матері героїні. Вони сьогодні є тут присутні у нас. Це Газда Тетяна Леонтіївна і Коновалова Лідія Іванівна. Ми їх запросили на сесію, щоб урочисто можна було вручити їм посвідчення матері героїні і нагрудний знак. Тому я прошу Тетяну Леонтіївну. Є Тетяна Леонтіївна?
Правомочна особа Боже благословення. Хай Господь укріпляє вам ваших дітей, ваші сім'ї. Прошу підійти Коновалії Лідії Іванівні. На... Підійшов ще депутат Стадницький Роман Олександрович, у нас вже є присутніх двадцять два. На сьогоднішній сесії пропонується розглянути наступні питання порядку денного. Порядок денний у вас, шановні колеги, є розданий? Кожного є, так? Немає потреби зачитувати. Ми можемо його прийняти і за основу, і в цілому. Чи в когось немає порядку денного?
А може питання по бюджету всі винести зразу, а то на початку питання бюджету і одинадцятим. Якось давайте, може, ну, разом, щоб закрити питання бюджету, а тоді далі земельні і далі. Це моя пропозиція.
Є пропозиція Сокол депутата Зоряни Анатоліївни винести до першого питання, додати ще питання по бюджету. Це у нас.
Одинадцять. Ні, не об'єднати. Підвинути. Один.
Прошу голосувати, хто за таку пропозицію. От підійшов і заходьте сюди. Сергій Васильович, підійдіть сюди, розпишіться, зареєструйтеся. Ми вже вас привітали з святом, яке у вас було. Тому ще раз, шановні колеги, побажаємо добра, благополуччя нашому депутату, успіхів в депутатській діяльності. Там розпишіться. Займайте своє місце.
Я ще раз вернусь до цього, бо підійшов депутат Максимчук. За основу приймаємо? Чи зразу за основу і цілому? Чи будемо пізніше, як дочекаємо секретаріату, комісії лічильної, а потім будемо з, поправ... з пропозицією депутата Сокола?
Ні, давайте зразу.
Ну. Прошу проголосувати за основу порядок денний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Е, пропозиція Сокол е, Зоряни Анатоліївни, депутата, щоб поставити одинадцяте, так?
Одинадцяте, і там, напевно, матеріальні допомоги, так. По коштам.
О, матеріальна допомога це у нас п'ятнадцяте, так?
п'ятнадцяте.
Ні, ні, ні.
п'ятнадцяте матеріальні допомоги це бюджет.
А що, є потреба, хтось з бюджетної комісії просто спішить, чи як, чи що?
А, а ні, просто розкинули питання бюджетні, щоб разом провести бюджетні питання, да й далі, бо по землі зараз затягнеться.
Буде довше трохи, так? Значить, пропозиція одинадцяте і е, п'ятнадцяте, так?
Буде
І п'ятнадцяте про надання матеріальних допомог поставити...
Да, другим і третім, і далі.
Ні, ну то піде потім знов, це знаєте, зараз буде... Будемо плутатися.
Може, залишити.
Якісь інші пропозиції будуть ще? Ну, розумієте, просто зараз почне, дивіться, перейдемо, потім вже будемо, якщо поставимо це перше, потім буде друге, третє, четверте, а потім ті вже земельні зійдуть і вже буде... Ну, розумієте, про що я?
Третє буде земельні питання.
Ну, третє, а далі буде вже четверте, п'яте. А якщо вести, вже на кожний маємо по скільки хвилин, вже трошки піде, що. Я думаю, хіба якщо, можливо, є така потреба, що?
Нема потреби вже.
Немає потреби. Ну, то давайте, я думаю, що ми прийняли, ще підійшов депутат, прошу, Олександр Анатолійович, розпишіться, що зареєструйтеся.
Всі питання. Люди ходять всі питання, хтось земельних питань, ніхто нічого не буде. Це моє. Хтось знає, хто наперед.
двадцять чотири депутати у нас є присутні. Це приємно, що є у нас не шістнадцять і не вісімнадцять, шановні колеги, а двадцять чотири. Це... Да, тому е, пропозиція і порядок денний прийняти в цілому. Пропозиція головуючого, щоб проголосувати за порядок денний, який є в кого розданий, в кого немає порядку денного. Прошу.
Хто проти? Хто утримався? Приймаємо одноголосно. Значить, переходимо до е, порядок денний ми затвердили. Е, Значить, нам для ведення сесії потрібно обрати секретаріат сесії. Секретаріат сесії пропонуємо обрати з трьох чоловік. Пропонуємо Дяченко, Дягель, Дарморос. Будуть інші пропозиції? Прошу проголосувати.
Самовідвод, Дарморос самовідвод.
Хто за?
Дарморос самовідвод прошу.
Хто проти? Хто утримався?
Не піду я на що.
Приймається одноголосно. Прошу.
Михайло Михайлович, Дарморос самовідвод прошу.
Сек...
Я не буду писати.
Чого? Посидіть, подивитесь, помовчите. Хай буде Дарморос.
Е, е, Депутат Дарморос просить, щоб його з секретаріату виключити. Іншу кандидатуру, будь ласка, кого можна?
Сокол Зоря.
Ні, я приймаю мені ці сесії, я тут теж не буду, дякую.
Давайте Лобур Галину Миколаївну.